Її тон був сповнений ввічливого сарказму. Мені було приємно, Кімічан. Ти не проти, якщо я привітаю, привітаюся з твоїм батьком, перш ніж піду? Його слова були... Кімі намагалась не реагувати на них. Мого тата немає вдома, невимушено сказала вона. Він у відрядженні. Хтось тоді за тобою спостерігає? Енічі все ще говорити з тим нестерпним нормальним тоном. Акасан, відповіла вона, вона моя сусідка. Чи можу я з нею поговорити? Вона не мовчала. Акаса, як завжди, забула про неї. Стара жінка запланувала поїздку до столиці, хоча б у минулому. Її тут нема, нарешті сказала вона. Інічі підняв бров. Справді, ти була сама? Так. Він багатозначно подивився на неї. Ну, Кімічан, чому, чому б не завадить? Я можу подбати про себе сама, сенсей. Я практично генін. О, генін в очах. У будь-якому разі, я думала, що я емансипована. Юридично вона була здатна приймати рішення, в... приймати подбали про це. Можливо, це правда, але не варто залишатися на самоті, усміхнувся він. Кімічан, твій батько повернеться через день чи два. Чому б тобі не провести ці дні з нами? Чожа приїжджай, а ти не... А ти не хочеш пропустити свято Акамічі? Кіме... Кімі дивиться собі під ноги. Їй, їй набридло їсти кілька сміховинно і нерівними, і попри все, що вона їм зробила, Кімі не хотіла втручатись їхню, втрачати їхню підтримку. Кімі ніколи раніше не бачила їдальню Яманака. Вона, звісно, їла в їхньому будинку, але ніколи не була так офіційно. Їхній вишуканий стіл був зроблений з темного дерева, що пульшу... що пульсував чакрою. Хоча Кімі подивилася, вона не побачила жодних слів. Стіл здавався зроблений з одного шматка дерева. Подарунок від Шодай. З повними руками каструлі та сковорідками Чожа зайшов до їдальні. Шикако пішов за ним. Також несучи, я хотів подумати, чи не запіз... чи не запізнилась ти на свою ж вечерю. Ні, я просто зустрів... Ні, я просто зустрів гостя. І Інуїчі підморгнув Кімі, яка дивилась у відповідь не, не вражено. Кімі-чан, сказав Чожа, посміхнувшись, радий знову тебе бачити. Шикако важко зітхнув. Те, що він скаже. Те, що він, зважаючи на всі її зусилля, вона зрештою очинила, очинила товариство та смачну їжу. Пам'ятаєш, як одного разу, пам'ятаєш, як я одного разу Інуїчі намагався, намагався, Чожі так сильно сміявся, що не міг вимовити їй слова. Зустріти... Зустрітися з Чунаде саме, закінчив Шикако, сміючись. Це найкраща історія у світі. Ми мусимо її розповісти. Шикако ковтнув саке, намагаючись відновити. І він був надзвичайно закоханий у Цунаде саме, продовжив Чожі. Він хоті... Він ходив за нею як одержимий.
Як одержиме цуценя. Це було чудово. Одного разу він дуже напився і вирішив запросити її на побачення. Це було посеред Другої світової війни. Розумієш, посмішка Шикако стала настільки широкою, що що розтягнулося його що розтягнулося. Інуїчі рішуче уникав обличчя своїх друзів. На, на, натомість він вивчав свою тарілку, ніби в ній зберігалася таємниця, таємниця всесвіту. І що сталося потім? Спитала Кімі, під, спитала Кімі, підграючись. Він просто, просто підійшов до Цунаде саме, що ж тепер задихався, і сказав їй, прихнувши, він щосили намагався стримати сміх. Гей, б'юсь об заклад, у нас, у нас буде най, у нас буде найгірніші біляві діти. Кімі розхихотала разом з Шикако та Чоджу. Ти, мабуть, жартуєш, сказала вона крізь сміх. Настільки Інуїчі відмов... відмовився від усіх удавань. Тепер яскравий черво... червоний він тримав голову за руками. Ти мусив їй сказати, тепер я втратив всю її повагу. Хто сказав, що, що у тебе вона взагалі є? Відрізала хикнув Чоджа. Бідолашний Ін... Інуїчі. Я іноді думаю, що це справді Цунаде. Він глянув на Кімі, раптом. Повірте, я чула більше брудних жартів, ніж ви думаєте. Просто смішно, як вони намагаються себе цензурувати поруч із поруч зі мною. Інуїчі пильно глянув. Ти не єдиний, у кого є матеріал для шантажу. Потім він посміхнувся е, різкіше, ніж кунай. Шикако колись розповідав тобі історію про те, що він ненавидить рамен. Після не... Шикако глузливо сказав, Інуїчі має на увазі, що я завжди виграю в стратегічних картах, карткових іграх, а він завжди виграє в психологічних і завжди програю. А я завжди програю, зітхнув чоловік. Інуїчі просунувся ногами, додаючи зайвих виразів. Я буду ділером. Тобі доведеться навчити мене грати. Кімі з цікавістю подивився на б... барвисту колоду. Я раніше не бачив таких карт. Вона прекрасна. Вона прекрасна. На кожній карті було зображення ніжні. Наскільки Кімі міг зрозуміти, це було щось на кшталт поєднання Блекджека, Гоуфіш та покеру. Гадаю, я зрозуміла. Кімі глянув на карти, відчуваючи ностальгію. Вона не грала в карти з часу свого перевтілення. Хоча завжди не, не, не Цукіке Заке, вигукнув він. Однією з найцікавіших частин гри була назва комбінацій. Наприклад, комбо Чожо перекладалося як завіса сакури та часу саке. Стримуючи посмішку, Кімі глянула на свою карту. Інуїчі та Чожо мало піти до її черги, але вона могла почекати. Ти чув про зустріч? Байдуже спитав Інуїчі, граючи свої, граючи своїми картами. Який саме? Брови, брови Шикако сіпнулись. Те, те, що, те, що між голо, головами клану Абураме, Х'юго та Інозуки. Чожі, Чожі достав пакет чіпсів. Що? Це якийсь жарт? Х'юго ніяк не зустрічалась з Інозукою. Це як шоколад з, Це як шоколад зі соусом. Спочатку новачків усі три клани отримали свої спадкоємців в одну команду. Вони мали колись роз... розпочати свій союз. Знаєш, задумливо сказав Шикаку, та розвідками їхні інтереси досі збігаються. Він поклав карту, дві карти зі зображенням цвіту сливи. Я... А наявність альянсу могла б стати противагою іншій групі, насупився Іноїчі. Пас. Так, погодилась Кімі. Інша група, вона старанно намагалась не виражати свого ворожого виразу обличчя, розкладаючи свої карти. Іно Шикачо. Вони названі на честь комбінацій карт. Шикаку видав гавканий сміх. Добре зіграно. Так. Іноїчі посміхнувся. Іноїчі повільно посміхнувся та задоволено. Дійсно, добре зіграно. Перший день народження Іно був грандіозним святом. На святкування були запрошені всі голови кланів, а також усі їхні діти. Звичайно, подарунки вимагають лише за підвищення по службі чи випуску. Звісно, все було безпідставно, оскільки Кімі не запрошувалась на вечеринку, однак Кімі запросили на привітання зібрання, яке відбулося потім. На ньому були близькі друзі та родичі Іноїчі. Іншими словами, Шика, Чожа та їхня родина. Кімі не знала, чи з половини них була навченою зброю та інструменти, з іншої половини навчання книги, власне подарунки Кімі виглядали надзвичайно недоречно, що їй було неймовірно. Інотян, вигукнула Кімі, з днем народження. Маленька дів, білява дівчинка Кімі зас, засміялася та обійняла чарівну дівчинку. Іна була справжньою красунею та справжньою дитиною. Кімі часто поглядала за проблемою спадкоємця, і Кімі ніколи не була впевнена, чи варто їй дарувати чи сміятися через витівки Іно. У мене є для тебе подарунок, Іночан. Кімі витягла за спину рожеву, рожеве плюшевого порося. Та-да, хрю-хрю, вигукнула, верскнула Іно. Вона вихопила ігрушку з рук Кімі. Хрю. Іна схопила ігрушку та через випадковий проміжок часу Шикамару, який дрімав на плечі Чоджо, здивовано, здавалось дуже стурбованим цією новою зміною. Кімі обтишувана свиня, га? Кімі завмерла, ледве стримуючи себе від здивованого крику. Шикаку сама, слабо промовила вона. Приємно знову. Він нахилив голову, шрами на його обличчі розтягнулись від посмішки. Ти винен мені мац що... Мац сьог. Вона оговталась. Ну, мені лстіло... Ну, мені лестило, що ти хочеш зіграти, але боюсь, що не зможу, оскільки ми випускний так скоро. Шикако хихикнув. Несенітниця. Чому ти вибрала м'яку іграшку для Іно? Його беззмістовність її не збентежило. Думаю, їй сподобається, вона витріщилась на нього. Прово... Провокуючи Шикако продовжує, продовжує розмовляти. Ти, мабуть, добре знаєш на її інтерес. Коли, хоча колись посиди за Шикама... Шикамару, мені хтось потрібен. Кімі мало не закотила очі від цієї відвертої хитрості. Ну, мені лстить, що ти хочеш, щоб я нянчила Шикамару, повторила вона без жодної іронії, але враховуючи, що мій випускний так скоро, боюсь, що я не зможу. Я тобі заплачу. Кімі зробила паузу. Шикако нахилився вперед. Знаєш що? Нянчити мене з Шикамару, я змушу, я змушу його навчити тебе гендзюцу. Я думаю про це. Цього разу я подумаю про це. Цього разу Кімі закотила очі. Це, це, це жахлива угода. І ніч, і Нічі все одно навчить мене, а я зможу детально спостерігати за мною. Вона, вона насупилася, усвідомивши це, тож Інічі справді тримає Шикаку в курсі моїх тренувань. Ти, ти жорстоко торгуєшся, розмірковував. Як завжди, Кімі вийшла з класу, однієї з, однієї з останніх. Дайкаку сенсей вигадав якийсь привід дати їй додаткове завдання. Хоча вона швидко його закінчила, Кімі все одно запізнилась на десять хвилин, і їй лише пощастило. Вдруге за місяць вона натрапила на когось, хто чекає біля академії. Гей! Критично розглядаючи його темне волосся, очима та одягом він був схожий на Учиху. Вшитий віяло на його сорочки підтверджує її підозри. Він все ще всередині, насупилась Кімі. Дайко сенсей хотіла з ним поговорити. Було не що інше, як підлабузництво до Ітачі. Учиха посміхнувся їй у відповідь. Зовсім не по-учихівськи. Ось так, здається, недокучливо. Він пильно оглянув її. Здається, він розповідає мені про тебе. Ти Кімі? Так? Вона вклонилася. Так, я Міто Кімі. Приємно познайомитись. Шисуї. Учиха Шисуї. Двоюрідний брат Ітачі. Він, він прихилився до воріт. Його постава була невимушеною та оманливою. Ти цивільний хлопець. Занервувала. Шисуї покінчив життя самогубством. Заради села, чи не так? Одразу викрав його погляд. Так, вибачте. Ітачі, крикнув, здригнулася. Її притиснула притиснула спиною до старого дуба. Вона навіть не помітила наближення. Спокієм Учиха вже дістався до воріт. Юнак поспішав до них. Його очі сіяли яскравіше, ніж бачила раніше. Шисуї ні, сказав Ітачі з ледь помітною посмішкою на обличчі. Він опустив голову, коли Шисуї пошевелив його волосся. Ітачі повернувся до Кімі та схилив голову на знак згоди.
Кімі-сан, я балакав з твоїм другом. Ітачі глянув на свого двоюрідного брата з розгубленим поглядом. Кімі ж навпаки, мало не розсміялася з витівки Шисуї. Подумала вона з розвагою. Ось як ти вирішив мене випровадити? Я можу подумати тисячу ефективних способів оцінити мій характер і мої наміри щодо Ітачі. Кімі зазнав постійних підштовхів та оцінював Іноїчі. Його спосіб спроба здавалась відверто дитячою, і їй було ще легше роз... розрадити. Шиї-сан, промовила вона, знижуючи голос і роблячи його хриплим. Я не знала, що ти зацікавлений. Якщо ти чемно, якщо ти чемно попросиш, я можу дозволити тобі приєднатися до нас. На відміну від своїх однокласників, вона вже проходила через стадію дозрівання. Кімі мала досвіду флірту та дорослого та дорослій стороні життя, але дорослий він чи ні, приголомшений вираз обличчя Шишуї був абсолютно безцінний. Кімі та голосно Кімі так голосно розготалась, що їй вдалося виходити за стовбур дерева, щоб утриматись. Вибач, прохрипіла вона між сміхом. Ви, ви тільки що так спростили це? Кімі витерла сльози на очі. Шарінган Ітачі активувався під час їхньої мимоволі маленького вступу, і молодий Учиха, здавалося, розривався між розвагою та роз... розвагою та роздратуванням. Але Шишуї дивився на неї, що Іноїчі грав з нею, зовсім відрізнявся від токсичної сільської політики, у якому було втягнено ці. Ти добре мене розчулила. Сумно сказав Шишуї. Я гадаю, що гадаю, я цього заслужив. Він, він, він схопився, він схрестив руки, виглядає все ще бадьор. Усі ті письмові тести поправив Ітачі, перш ніж вона вирішила більше не ставити, ставити такий високий бал. Але мої практичні результати абсолютно жалюгідні. Намагаючись не напружити, не напружитись, Кімі засміялась та потерла шию. Ітачі міг би перемогти мене з, зі зв'язаними очима та розв'язаними руками. Він набагато зрозуміліший та щось здавався непереконливим. Звичайно, звичайно, він обняв Ітачі за плечі та посміхнувся. Гей, Кімічан, ми з Ітачі хотіли взяти трохи данго. Хочеш приєднатися? Я не хочу нав'язуватись, я не, я не збираюся втручитись в твій короткий час, який Ітачі проводить зі своїм двоюрідним братом. Крім того, мені треба додому. Нічого страшного, надто безтурботно, щоб здавалось природним, і Шисуї відмахнувся. Хати, хатина данго справді чудова. Ми ходимо туди вже давно. Поки Шишуї бездовжно базікав, Кімі беззвучно вибачився перед Ітачі. Він ледь помітно похитав головою, відкидаючи її вибачення та вибачаючи самостійно. Кімі побачив, як погляд Шисуї блискнув на їхнє обличчя. Він чітко помітив обмін репліками, але не про... але не прокоментував це. Кімі вирішила, вирішила здатися, як завжди, вона, мабуть, була надто параноїдальною. З простого обіду нічого не вийде.
І судячи з реакції Ітачі, його не надто турбувала її присутність. Крім того, вона була скромною цією вона була вона б скористалася. І я не думаю, що Іноїчі переймається, якщо я трохи запізнюсь. Вона вибачила насупилась. Вибач, що змусив тебе втр... витратити свій час. Знак відхилення. Його заклик, здавалося, не погодився. Він роздратовано прохрипів, перш ніж зникнути. Не хвилюйся, Кімічан, Ітачі підняв бров. Мій двоюрідний брат шукав привід продемонструвати свій, свою здатність до виклику. Кімі хихикнула з награно виразу обличчя Шишуї, підіграючи його виставі. Підіграючи його виставі, ледь помітні мішки під очима, нервово сіпані рухи і, і, перев... пере... і перев'язана рука. Видавало, що він не такий енергійний, як здавалося. Його пронз... Його пронзаючий погляд час від часу академії наголошував на тому, що оскільки небезпечно їх отримати. Незвичайно, вон... вони були пов'язані з кланом або кількома легендарними ніндзями, враховуючи, що, враховуючи, що Учихи не від... не від Шишуї мав рацію, до крихіт... крихітної хатини дісталися за кілька хвилин. Троє стиснулись в тісний будинок, Шишуї та Ітачі з одного боку, Кімі з іншого. З гуркотом розлила три тарілки данго. У нас насправді немає вибору, пояснив старший Учиха. Ноасан готує лише один вид данго на день, хоча він завжди смачний. Поки вони жували, Кімі захопила його яскрава розповідь про місію ескорту до Суно, але не було настільки захоплива, що спустити знак знаки руки вкладають в академії. На щастя, Іноїчі змушує її запам'ятати всі всі мови жести Конохи з самого початку до всяк, на всяк випадок. Що використовує підозрюваний мотив, жестом показав він, продовжує від, розповідати. Надто швидко, щоб Кімі встигла помітити відповідь Ітачі. Незвичайно. Він глянув на неї, його очі почервоніли. Кімі проігнорувала його та зберегла маску зацікавленості. Має сенсу підписувати. Ітачі поклав порожній шампур на Сан розуміє. Шиши кліпнула очима. Е, справді? Кімі відкрила рот, щоб заперечити, але я передумала. Справді, Ітачі неймовірний. Йому... Йому може і сім, але це привід його недооцінювати. Вона засміялася сама добрий якісний. Жестом пояснила вона їм. Шишуї повільно похитав головою. Ти досить цікав, знаєш? Він різко під... підвівся зі свого місця. Нам варто якось зустрітись. Зустрітись. Нам з Ітачі треба їхати, їхати на потяг. Шишуї витяг Ітачі з кабіна, з кабінки та пішов. Бувай, Кімічан! Крикнув він, махаючи рукою, коли вони йшли. Скоро побачимось. Кімі закотила очі, та тест в лікарні без доктора Нохара були дивним, дивним досвідом. Медсестри знали її досить добре, але без лікаря, який би за нею поручився, Кімі була змушена Згагоїти порізати та міняти ковдри. Кімі попро... Кімі попра... поправила капельницю. Непритомний голос різко розбудив її. Кімі потерла чоло і кліпнула очима. О, вибачте, я не хотіла вас турбувати, сказав молодий голос. Вона подивилась на новачка і миттєво насторожилась. Це ці сірі волосся і круглі окуляри. Цей хлопець був Кабутом. Час ніби сповільнився, коли Кімі враховувала кожну деталь. Спух... Спокійність та веселим виразом обличчя Кабуто мало не обдурив її, але вона помітила той насторожливий блиск у його очах, те, як його пальці рухались до стегна, він одразу зник. І Кімі не сумнівався, що це був просто збіг обставин, що вона зустріла двох підлеглих Данзо. Це не твоя вина, відповіла вона, позіхаючись, намагаючись вдавати своє коротке мовчання за, за, заціпеніння. Це моя вина, що я задрімала на, робоч... на роботі. Він посмі... засміявся та безпорад... та бездоганно та і так невимушено, що Кімі не, не, не вірила від того, наскільки відшліфовано були дії хлопця. Іноді це буває нудно. Я тебе не з... я тебе не звинувачую. Кабуто знову заснув. Кабуто заснув окуляри на, на носі та посміхнувся. Я Кабуто. Ти Кімі, чи не так? То й важко адаптуватися, але йому, але йому стає краще. Поспішно додав він. Кабуто замовк достатньо довго, щоб тишина стала незручною. Отож, е, ти навчаєшся в академії, тож таки Мізуко зв'язався з очер... Орочимару, то, мабуть, був роз... розвідком очі... Орочимару. Ти теж ходиш до академії? Так. Я, здається, навчаюсь з тобою в одному класі. Він нерішуче знизав плечима. Хоча б я ні в чому, крім медицини, не дуже добре розбираюся, але я хочу бути медніном. Тож, мабуть, вже все. І почав витягувати ковдру з візка. Його руки були заба... забантовані до кінчиків пальців, мабуть, щоб запобігти відбитки пальців. Я трохи за.